Що от я працюю з людьми, і чим більше я з людьми працюю, тим кожен день я більше понімаю, що люди двигаються взагалі не туди. Я подивлюся цей інтернет, просто капець. Там стільки того бреда, там стільки того дерьма. І, і люди туди йдуть, ведуться, просто їх водводять, просто обманюють. Кожен день я працюю з людьми, провожу, спілкуваюся, спілкуюся, роблю такі висновки, що люди загубилися з самого дитинства. Їх одводять з самого дитинства. Всі люди хочуть любві. Це заложено в нас в Д Н К. І таке враження складається, що і душа прийшла сюди не проходити опит слюсара, директора, там, отрабатувати якісь там кармічні долги, да, там може таке, ну, таке є. Ну, але мені, що любов, що люди приходять сюди пройти рівень любві. І майже ніхто не проходить. Щоб осозна... щоб поняти любов, осознати любов, пройти любов, е- вистояти в любві, полюбити, навчитися любити, е- з'єднатися разом, тому що любов – це тільки двох. Вона поодиночки не існує. Що типу, вся суть заключається в тому, щоб прийти до, чим раніше пройти до любові і стати щасливому. І коли ти осознаєш любов, ти перейдеш на слідуючий рівень. Тому що куди не коснусь, скрізь любов. В роботі любов, в сім'ї любов, професія любов, курточку купив з любов'ю, що все треба робити з любов'ю. І наставники говорять, що все має бути у вас з любов'ю. Ваша місія – любов. Ваша місія – любов. Ваша місія – любити, бути любимому. Ваша місія – любов, через любов, через любов. Ви сюди прийшли через любов, до любві. Мама з татом по любві, і ви сюди прийшли. А ми бігаємо за хатами, машинами, інтернетами, інстаграмами, лівчика треба купити, це треба зробити, носа треба поправити, вухо треба нагнути. Ви розумієте, куди людей відвели? Інститут сім'ї знищують повністю. Для чого? А зачем тоді чоловіку і жінку разом бути? Це все туфта. Любов – це туфта, це дєтство. Треба тупити вперед, бабки, двіжухи, мяу-мяу. Ну я вам кажу, що в мене люди є як від шістнадцяти років до сімдесяти років. Я маю великий діапазон.
І всі страдають від любві. Ніхто його не може пройти. Всі страдають і не можуть його пройти. Тому що сама фішка має бути, ми маємо жити, йти через любов і все остальне. Я не кажу, що ви маєте любитися і все. Ні. Ви маєте з любов'ю ходити на працю, з любов'ю жити, з любов'ю вставати, з любов'ю обніматися, з любов'ю готувати їсти, з любов'ю родити дітей, з-, все з любов'ю, кофточка з любов'ю, чоловік з любов'ю. І тоді це міняє ваш мір, міняє і весь наш мір. І всі люди страждають від нерозділеної любві, від предательства, від, від обману. Получається, коли люди вступають в любов, в пару, вони ізначально неправильно починають розвивати, вступають неправильно і приобретають автоматично, ну, як машина не продається без двигуна, вона йде з двигуном. І тут виходить, що любов в нашому варіанті йде з такими правилами. Ти построїв будинок, зробив поганий фундамент, значить получай розрушення коробки, криші, бабла і потері. Да, не сьогодні. Бо ти хочеш швидко заїхати в будинок, ти бігом зробив, зекономив деньги і неправильно зробив. Получається порушення самих перших правил стосунків, тому що стосунки строяться на правилах. Без них не можна построїти стосунки. Получається, любов ізначально неправильно входить до людей, вона, вона є в кожному людині. У нас є іскра Творця, у нас є любов, в кожного є. Тільки нас система так відводить, що ми думаємо, що ми куримо, і це я рішив. Я прийняв рішення. Получається, коли ти вступаєш в любов не на вірних цінностях, ти приречений до предательства, зради, болі і страждання. Ти маєш пройти оці іспитання, перестрадати, переболіти, щоб все рівно вернутися до любові. Тому що якщо людина не розуміє цю любов, вона мусить пройти що? Біди, плачі, страдання, кричання, розчарування, биття рук, вішатись, бухатися. Все це робиться тільки для того, щоб ти знову прийшов до любові. Людина має прийшла на цей мір з одною і місією – бути щасливою. А щасливим можна стати тільки через любов. Любов до Творця, любов до мами, любов до дитини, любов до міра. Розумієте? Оце, тому що як би люди не йшли е, в блядство і всю цю двіжуху, ці інстаграми, і просто бред цей. Я їх бачу вже, коли вони це пройшли і дійшли далі.
Тут вони набухалися, не хочуть, нагулялися, не хочуть, а любві хочуть все життя. Знаєте, як приємно, ведеш ефір і питається в шістдесят три роки людина, найду я своє кохання. Клас, правда? А чи вернеться мій бивший? А чи простить мене бивший? Прикиньте, в шістдесят три роки. Круто, правда? І там теж є любов. І там є розчарування, і там є зради, і предательство, воно нікуди не дівається. Кожній людині потрібна любов. Кожна людина в парі хоче любві, ласки, ніжності. Чому люди цього не роблять? Чому люди зраджують? Чому люди предають? Тому що інакше ми не можемо догнати тої любві. Нам головне що? Бабки, нам головне що? Велика ця, головне, щоб там заботилися, тачки, двіжухи, гроші, власть, маніпуляція, головне обманути, обхитрити, обдурити, порулити нею, по рабиню зробити. І що, що, дивіться, нічого, все, воно не работає, не робоча ця схема, не работає вона. І люди страдають, дев'яносто вісім процентів пар страдає. Вони не вміють проходити ці рівні, люди не вміють проходити предательства, зради, вони не вміють цього проходити, все, це ліміт і все. Всі кажуть, типа, предав, все, кінець, закриваються стосунки. Окей, хорошо. Предав. І що? Ушов. І що? Легше стало? Бачите, як система обманює.